Доброго дня! В даному відео я хочу продемонструвати інформаційну систему для ведення бухгалтерського обліку I T-Бухгалтерия. Дана система – це зручний інструмент для бухгалтера, який дозволяє виконати основну функцію бухгалтера – правильно відобразити господарські операції в бухгалтерському обліку і на їх основі сформувати аналітичні бухгалтерські звіти, фінансову та фіскальну звітність. Для цього в системі налаштовано весь перелік первинних документів, який необхідно для відображення в обліку. Весь перелік первинних документів зібраний в реєстрі документів. Реєстр документів погрупований по групах обліку. До прикладу, касові документи. Тут зібрано всі документи, на основі яких ведеться облік по касі. Основні засоби та нематеріальні активи. Перелік документів, по яких ведеться облік основних засобів та нематеріальних активів. На прикладі касових документів я продемонструю внесення в систему прихідного касового ордеру. Для цього необхідно по еф сім додати документ, прибутковий касовий ордер, внести реквізити документу, дату документу, одержувача, контрагента, зберегти, в рядках вказати суму по документу і заповнити аналітику по документу. Повернення коштів на відрядження, до прикладу. Додати. До даного документу необхідно сформувати бухгалтерське проведення. Ми сформували бухгалтерське проведення кредит триста сімдесят другого рахунку в дебет триста першого рахунку. Ці проведення сформуються в журналі господарських операцій. На основі журналу господарських операцій в системі будуються аналітичні звіти. Каса, обороти, оборотно-сальдова відомість по касі. Сформувати. Ми отримали оборотно-сальдову відомість по касі. Також в системі є картка аналітики, картка рахунку. Бухгалтерський та податковий облік в системі містить всі розділи бухгалтерського обліку. Тому в системі ми формуємо головну книгу. Розрахуємо головну книгу.
В системі розрахувалася головна книга з сальдом на початок періоду, оборотами по дебету і по кредиту і сальдом на кінець періоду, де застосувались всі документи, які були внесені по періоду. Також в системі автоматично будується фінансова звітність, яка передбачає формування п'яти форм. Сформуємо, до прикладу, баланс підприємства. Ми розрахували баланс підприємства. Введення в єдиній системі всіх розділів бухгалтерського і податкового обліку дає можливість сформувати головну книгу і всі форми фінансової звітності.